Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді секатор від японської компанії Okatsune під номером 307. Постачається він в такому от блістері фірмовому. Всередині є картонка класична, на якій можна знайти певні параметри секатора, а також додаткові змінні деталі. Ну, в даному випадку це тільки пружина до секатора, а також вказані деякі параметри про цей секатор. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це секатор типу ножиці, тобто він має заточене як одне, так і друге лезо, і ріжуть ці леза по класичній технології ножиць. Цікаво, що Okatsune, на відміну від більшості інших виробників, вказує на упаковці, під якими кутами потрібно проводити заточку їх інструментів. Тобто з внутрішнього боку ножиці повинні мати фаску під кутом 15 градусів, а з зовнішнього боку 25, тобто сумарний кут заточки кожного леза 40 градусів. Ці ножиці досить короткі. Довжина лез цих ножиць по ріжучій кромці 35 мм, загальна довжина 18 см, а вага їх 105 грам. Ці ножиці виконані за класичною технологією японців. Вони мають високовуглецеве лезо, яке загартоване на високу твердість. Okatsune декларує 59-60 одиниць HRC. Разом з тим, руків'я є досить просто виконані. Це є виштамповка ось така з більш пластичного і менш легованого металу. Цей метал приклепаний на двох клепках до леза. Самі руків'я є воронені, тобто ця частина буде захищена від корозії. Звичайно ж, лезо, оскільки це високовуглецева сталь, від корозії ці внутрішні частини не є захищені. Руків'я мають два отаких покриття резинових. Одне руків'я є червоне, друге є біле. Це класичні кольори для компанії Okatsune. Осьовий – це звичайна клепка. Підстроювати, підкручувати цей гвинт ми не зможемо, тобто його можна буде підрегульовувати тільки легкими ударами молотка. Якщо ця частина притреться, тобто її з'явиться тут досить вагомий люфт. Зразу можу зазначити, що люфт тут вже є від самого початку. Це не є критично, якщо цей люфт невеликий. Якщо він буде більший, буде розбиватися, необхідно буде проклепати осьовий. Амортизаторів жодних в цих ножниць немає, і вони досить відчутно клацають. Пружина всередині – це ось така класична для Okatsune пружина. В усіх секаторах від Okatsune є от такі пружини. Чесно кажучи, не найкращий варіант виконання. В даному випадку з цієї пружини вона є змінною, тобто при потребі її можна поміняти, але дістається вона з свого кріплення не так вже легко. Всередині в місці кріплення цієї пружини є досить вагомий люфт. Відповідно, коли секатор працює, ми постійно чуємо якийсь хруст.
Це от, власне, хруст самої пружини і от в місцях кріплення цієї пружини до руків'я. Замок секатора, який закриває його, це от проста така резинова петелька. Тобто ми її перекручуємо вісьміркою і просто вдягаємо на протилежне руків'я. Все максимально просто. Якщо добре придивитися, на руків'ї одному ми знайдемо напис Okatsune і номер моделі 307, а з другого боку є виштамповка Made in Japan. Спробуємо порізати цим секатором. Звичайно ж, цей секатор призначений для обрізки якихось тонких гілочок, для якоїсь дрібної стрижки та формовки там певних декоративних рослин, а також для збіру плодів, для зелених операцій влітку. Ось гілочка в нас в даному випадку це є бірючина, міліметра 3-4 в діаметрі. Тобто секатор, в принципі, обрізає таку гілочку без жодних проблем. Також бачимо, що листочок він досить акуратно може порізати. Тобто він є гострий. І варто зазначити, що якість сталі на секаторах Okatsune досить висока. На відміну від європейців, висока твердість, на яку калять Okatsune, там ARS, наприклад, свої секатори, це висока зносостійкість з одного боку, так? А з іншого боку, звичайно ж, це є відносна крихкість. Тобто такими секаторами, тобто японськими секаторами, не можна виконувати роботу більш складну, ніж на яку вони розраховані. Тобто є можливість просто поламати лезо, тобто воно може просто розколотися. Ще з іншого боку, висока твердість леза дає певну складність в обслуговуванні, тобто, перш за все, в заточці. Але разом з тим ми маємо те, що лезо таке працює значно довше, тобто гострота на такому лезі зберігається довше. Придбати секатор Okatsune 307 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.